Зараз багато хто говорить за об'єднання українців. Всі кажуть, давайте єднатися, всі кажуть, да, я згодна єднатися, давайте єднатися, але ніхто не каже як. Я пропоную свій план, як нам об'єднатися. Зробити перший крок один до одного. Один до одного, до свого сусіда, до своїх родичів, поговорити з ними і пропонувати зробити свідомий вчинок кожного українця, людини, що вважає себе українцем, людини, що вважає себе українцем, свідомий крок. Я думаю, це увійти в історію України, як ви вважаєте. Якщо ви хочете, то слухаємо далі. Давайте всі увійдемо в історію України. Як саме? Треба публічно стати частиною українського народу, війшовши в літопис українського народу. Ну, логічно, да? Платформа «Літопис українського народу» вже існує. Далі. А в літопису українського народу відкрито проголосувати в першому референдумі по народній ініціативі, згідно сімдесят другої статті Конституції, де нам треба зібратися в три мільйони людей по сто тисяч в кожній області. Це що так написано? Це по нашій ініціативі. Тобто нам треба самоорганізуватися і зібратися, зібрати стільки підписів. Вони повинні бути якимось засвідчені, ці підписи. Бо так просто там ваш коментар не підходить. Ваше там «я підтримую» в соцмережах, воно не підходить. Треба бути засвідчений ваш підпис під протоколом офіційно. Це повинно поставлено, повинні бути люди, які будуть їздити і цим займатися, і з яким, яким за це треба платити кошти. Розумієте? Все зараз за кошти. Задарма ніхто свій час витрачати не буде. А ви, по-перше, в першу чергу, бо ви сидите і думаєте, хто, який герой прийде за вас, вирішить вам всі проблеми, і ви будете, вам буде собі добре. Бо ви всі, ви всі президенти. Ви зараз себе ведете як президенти. Серйозно. Давайте станемо українцями, по-перше, і сформуємо свою громаду. Я пропоную через такий свідомий вчинок. Давайте всі увійдемо в історію України. Продовжую. Тобто там нам треба стати членами одної організації, бо то є така юридична процедура. Як це зробити конкретно, по буквам розказую. Є юридична процедура і є фінансова процедура, що кожному українцю, в якій кожному українцю треба прийняти участь в цьому в цієї свідомої дії, в юридичній процедурі і в фінансовій процедурі. Бо гроші – це є еквівалент вашої енергії, вашої, вашої праці, Так, розумієте, да? Це еквівалент гроші. Якщо ви не можете це зробити, то треба заплатити кошти. Це зрозуміло. Їдемо для свідомого кроку один до одного, створити громаду, одну громаду і увійти в історію українського народу, кожному стати частиною українського народу, тобто утворити народ своїми діями, свідомими діями. От що я пропоную. Так ось, юридичний, юридична процедура цього кроку, цієї дії, свідомої дії, я вам поясняю. Треба всім стати учасниками одної, одного громадського об'єднання, якому ми даємо дозвіл на документацію нашої цієї дії. Тобто, бо якщо не дати дозвіл, то це є порушення законодавства. І це є перша вимога. Всім стати членами одної організації, бо по-іншому юридично це буде незаконно. А ніхто з незаконних дій не хоче на себе брати такої відповідальності кримінальної, зрозуміло? Тому ми даємо дозвіл, всі входимо в одну організацію і даємо дозвіл на публікацію нашого, нашого цього свідомого кроку. А саме, що ви, що ти стаєш частиною українського народу. Зрозуміло, да? Треба опублікувати свої публічні дані, це тобто ті дані, які ти, ми використовуємо як виборці під час виборів депутатів, чи там президента, чи кого. Та ж сама процедура проходить і під час референдуму. Але референдум ми можемо зібрати тоді, коли ми <clears throat> забажаємо, розумієш, бо Україна то є республіка, і ми, ми виборці, ми забули то право, що ми можемо обрати і можемо зібрати, чи обирати, чи зібрати референдум. А референдум має найвищу юридичну силу. Тому давайте скористаємося, зробимо свідому дію. Кожен входить в історію України, організувавши і прийнявши участь у першому референдумі за нашу ініціативу, за твоєю. Так ось, перший момент процедури – це стати учасником одної громадської організації і дати дозвіл їй висвітлити наші публічні дані. Так, референдум взагалі, наш публічний відкритий голос, щоб не було там питань, проголосував, не проголосував і так далі. І сам протокол наших вимог – це саме ті вимоги, що ми зібрались. Так? Тобто, але для того, щоб це все показати, треба мати інтернет-платформу, яка теж є. І вона є літопис українського народу, arch.ua, я вам її пізніше покажу. І для того, щоб зрозуміли, да, треба організація, є платформа. Це процедура юридична, по-другому не можна це зробити.
Поїхали далі. Тепер фінансова основа. Для того, щоб <clears throat> підтвердити свою участь, треба, я пропоную використовувати систему Приватбанку, де, якщо у вас є рахунок любого банку, якщо ви платите свого рахунку, ви <clears throat> перед тим, як відкрити рахунок, показуєте свій паспорт. Тобто паспорт необхідний виборцям для того, щоб ідентифікувати особистість. Так? Тому треба зробити який платіж, який зайде на громадський рахунок цієї організації, і ви підтвердите тим свій відкритий голос. Якщо ви заплатили, то ви підтримуєте ті вимоги <clears throat> пакетом, які там викладені, з тим, що ви згодні цим. Це ваш голос так. Це зрозуміло. Поїхали далі. Тепер скільки треба заплатити тому банку, щоб утримувалась, по-перше, щомісяця та організація. Ті люди, які утримують і обслуговують організацію. Раз. Подальше. Треба, бо без неї неможливо. Треба утворити платформу і <clears throat> платити людям, які утримують і платформу, і архівують ваші дії, документують, витрачають свій час. І щомісяця треба платити за те, щоб ця платформа теж існувала точно так же, як організація. Тобто треба заплатити щось, щоб прийшов у вас голос. Раз. Треба заплатити щось, якусь суму, щоб існувала організація два. Треба заплатити щось, щоб існувала платформа три. Далі треба <clears throat> людей, які будуть витрачати свій час на те, щоб вести адміністрування цієї, цієї махіни інформації. Тому що якщо будуть заходити, <coughs> вибачаюсь, по тисячі людей, по сто тисяч в кожній області, і це треба три мільйона, то ви подумайте, скільки це буде часу. Я рахував, якщо в день буде заходити по тисячі людей, то це нам треба вісім років. Тому це треба винаймати ресурс людей, чи витрачати, платити кошти, там, якось там, ну, зробити більш сучасною цю програму і так далі. Але це дуже великі кошти. Ви спитаєте, скільки стоїть Telegram, скільки стоїть Facebook. А це в нас буде свій ресурс, утворений за кошти українського народу. То я порахував, я на сьогоднішній день організація «Взаємодія», літопис українського народу, обійдеться на сьогоднішній день і референдум, і висвітлення цього референдуму, організація цього референдуму, збір цих підписів Обійдеться кожному українцю п'ятсот гривень. Якщо ви можете це робити за гривню, як мені пишуть, чи даром, чи не даром, я не знаю, ви робіть. Я пропоную таку можливість тими людьми, з тою командою, що в мене на сьогодні є. Вже є люди, які вже проголосували. Я показую, що воно має, який вигляд на сьогоднішній день, на сьогодення. Дивіться. Оце. Arch.ua зайшли. Публічний літопис українського народу, архів людей і громадян, власників території України. Так, все, дивіться. Можна подивитися, ось от ті люди, що вже проголосували. Ви на телефоні натискаєте на кнопочку і, і попадаєте в кабінет на, на сторінку чоловіка. Можна подивитися на карті. Отак написано, є телефон, є людина і так далі. Далі. Ще можна подивитися на... Через, зайшли сюди, в зали тренування, натиснули. І ось о, можна подивитися, наприклад, там взяли Житомир. Ви попадаєте на все, і вже є по областям, вже люди є, які долучилися. Заходите ось о на кабінет, бачите платіжку, яка є підтвердження голосу, що ця людина сказала так, і свідоцтво за народження. Є номер телефону, є хто і є адреса. Можна подивитися на карти, нажали і дивитесь, переход є на карту. На карту є ось о людина, ось о він. Так, і ось о через карту можна, можна подивитися, знову переходити на карту, бачити всю Україну, всіх людей. Тобто, а, і саме головне, є ті вимоги, які ми виклали, що ви, коли сюди заходите, ознайомлюєтеся з всією інформацією. Є акт про незалежність, є постанова Верховної Ради на той час, є попередні вимоги референдуму, є ці вимоги. І написано просто збір підписів людей на перший референдум за народну ініціативу згідно сімдесят статті, сімдесят другої статті. Тобто вже все є. Не, не вистачає тих людей, які себе не бояться назватися українцями і прийняти участь в цьому референдуму. За десять хвилин не треба нікуди їхати. Треба на цю, на цей номер картки це заплатити.
На цей номер телефона на Viber скинути мені квитанцію, своє фото, фото свідоцтво за народження, хто ви, фамілія, <clears throat> ім'я, там по батькові фамілію, адресу і номер телефона для зв'язку, який буде викладений в вашому кабінеті, тобто ваша публічна інформація. Тому, люди, для когось це незначні кошти, цих п'ятсот гривень. Для когось це велика сума. Але людини, яка хоче змінити ситуацію, війти в, в єдину всеукраїнську громаду і стати частиною українського народу назавжди, на весь світ, і змінити це становище з цією корупцією, і з цим пограбунком, і з цим, з цим, що, що зараз проходить, то це є реальна конкретна можливість, яку можна зробити зараз. Тобто крок назустріч один одному. Я це можу зробити за цю суму. І надалі, як долар буде рости, то і сума внеску буде рости, тому що воно все пов'язано, ці питання з цими інтернетами, платформами і так далі, програмистами, програмістами, вони беруть кошти не в гривнях і за обробку інформації, і за зберігання, і за інтернет. Ви платите кожен день. Скільки ви платите за інтернет, скільки ви кожен місяць платите за, за телефон. Ну, зрозумійте, ви порахуйте. А то <laughs> смішно слухати, як люди там в Тік-Току, займаючи, треба мати дорогий телефон. Це треба заплатити е, за інтернет за місяць, так, за трафік там туди-сюди. І, і кажуть, в мене нема коштів. На інтернет кошти є, на такий телефон кошти є. Так? А на е, літопис українського народу, на український всеукраїнський референдум, на те, щоб об'єднатися в народ, коштів нема. Тому я вважаю, що це провокатори і якісь не, не всенькі люди. Тому я їх баню і вичленяю, я з ними спілкуватися не хочу. Я звертаюсь до вас, люди українці. Нас більше, зрозумійте, ми є власники цієї країни. Зайдіть на в літопис, почитайте на ті статті в Конституції, на той акт про проголошення про незалежності, зрозумійте, ми є власники цієї території. Що, все, все, що нам треба зробити, це дійсно зібратися і об'єднатися, але публічно, відкрито і не, не порушає законодавство взагалі ніяк. І це дає можливість проведення референдуму першого по народній ініціативі відкрито, законно, публічно в літописі українського народу, де ми раз і назавжди починаємо крокувати як одна людина, як один народ, В одному напрямку. Це початок наших свідомих дій. Це не кінець, ще раз кажу, це початок наших свідомих дій. І для цього кожному українцю треба заплатити п'ятсот гривень разовий внесок. Бо тут кожен платить за себе, за те, що він стає учасником великої всеукраїнської громади і розуміє, що жоден герой за тебе твої проблеми не вирішить. Це ми всі повинні один до одного відноситись як до одної сім'ї, що громада є сім'я, сім'я твоя. Якщо ви це будете розуміти, то тоді ми вижимо і будемо жити дуже добре. І це єдиний шлях, як нам виправити становище. Це на мою думку. Тепер то, що ви вирішите, який крок ви зробите обратно до ліжка, чи щось зробите для того, щоб вступити в літопис українського народу і стати частиною народу і війти в історію України, залежить від тебе.